Вітаю вас на своєму каналі. І це відео хотіла приділити рослинам, які просто нереально вбити і вивести зі своєї ділянки. З покупкою дачі я цю рослину побачила перший раз саме на дачі на сусідніх участках. І її краса просто вразила мене. Вона нагадувала мені якісь морські спогади. І, звісно, її захотілося мені посадити на своїй ділянці, але я не знала, що потім я її просто не зможу вивести на своїй ділянці. Але це не завадило мені придбати всі можливі варіанти юки. Її листя вічно зелене, а коли вона квітне, ці білі хмари просто заворажують. Вона зовсім не прихотлива і може рости в будь-яких умовах. Але деякі сорти дуже примхливі і потребують великої уваги. Юка гарно виглядає по одиничних посадках, а також в композиції. Вона гарно поєднується з лавандою, трояндами та дуже багатьма рослинами. Але якщо ви захочете пересадити її, то це буде ще той квест. Наступна рослинка – це гібіскус. Також придбала всі можливі варіації, тому що закохалася в цю квітку. До речі, квітка цієї рослини квітне лише один день. Але вона має таку достатню кількість, що вона квітне на протязі мінімум місяця. До цієї групи рослин я її віднесла через те, що куди я тільки не пересаджувала цей гібіскус, а він приживався і приживався. Тому, якщо ви захочете його пересадити, то можете спокійно пересаджувати в будь-який період. До речі, коли я купила перший гібіскус, то я навіть і не уявляла, що він є із ось таким пістрявим листячком і махровою квіткою. Тому, якщо ви думаєте і хочете посадити непримхливу рослинку, то обирайте саме гібіскус. Його можна формувати на штамбі або кущем, і він буде радувати вас своїм довгим цвітінням. Наступна рослина – це бромус скінер та його сородич валяріс. Ці рослини я раджу садити в якісь контейнери, тому що без контейнерів вони дуже гарно наростають і заполоняють все навкруги.
Але не дивлячись на це, мені дуже подобаються ці рослинки, і я не хочу позбуватися їх на своїй ділянці. Подивіться, як гарно він квітне, ці неймовірні пістряві жовте листя виглядають як золоте сонечко на моєму квітнику. А от і фаляріс, його я купила, придбала на ринку, він мене також заполонив своїм жовтим пістрявим листочком. І коли мені потрібно трошки звільнити ділянку, я дарую вам, щоб ви також тішились цими гарними, неймовірними рослинами. І кожен раз, коли я викопую, викопую практично все, але залишається один пагінець, який далі наростає великим-великим кущем. Наступна рослинка – це очиток ґрунтопокривний. В своїй колекції нараховую десь приблизно тридцять видів. Вони заворожують своєю різноманітністю кольорів, забарвлення, а також формою. І коли десь бачу такий сорт, якого в мене немає, обов'язково його купляю, тому що класно вони покривають і заплітають землю і ділянку, де мені потрібно закрити її. Тому, якщо захочете придбати таку рослинку, знайте, що якщо захочете очистити свою ділянку від неї, то це буде дуже проблематично. Наступне в моєму списку це різноманітні хризантеми. Їх вже ділю на протязі трьох років, а вони наростають і наростають. І остання заключна рослинка – це седуми. Вони неймовірно виглядають в композиції, але також, якщо що захочете її пересадити, складно буде вивести. Тому, коли саджаєте, обов'язково думайте. Дякую за перегляди, па-па!